Вітаю, шановні жителі Житомирщини. 24 березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Сьогодні ми вкотре хочемо привернути увагу суспільства до проблем туберкульозу, небезпечного, але виліковного захворювання, яке залишається однією з основних загроз громадському здоров'ю не лише в Україні, а й у всьому світі. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щорічно реєструється 10 мільйонів нових випадків туберкульозу. І, на жаль, понад мільйон людей помирають від ускладнень, пов'язаних із цією недугою. Україна залишається серед країн із високим рівнем захворюваності на туберкульоз. Особливу тривогу викликає мультирезистентний туберкульоз, який важко піддається лікуванню традиційними препаратами. Житомирська область відноситься до регіонів з підвищеним рівнем захворюваності. Попри те, що в області було зафіксовано певне зниження захворюваності на туберкульоз на 10% порівняно з 2023 роком, ситуація залишається складною. Минулого року на Житомирщині виявили 648 нових випадків, що становить 54,9 випадків на 100 тисяч населення. Таким чином, Житомирська область посіла 9-те місце серед регіонів України за рівнем захворюваності. У зв'язку з ускладненням ситуації через війну, з погіршенням економіки, гуманітарною кризою, міграцією людей, скупченням людей у бомбосховищах та тривалого стресу, багато людей відклали обстеження, що призвело до пізнього виявлення туберкульозу. Туберкульоз – інфекційне захворювання, спричинене мікобактерією туберкульозу, яка найчастіше вражає легені, але може вражати і інші органи і системи. Передається повітряно-крапельним шляхом і може вражати будь-яку людину, незалежно від її соціального статусу чи рівня доходу. Однак найбільший ризик захворюваності мають люди з ослабленим імунітетом, зокрема ті, хто має хронічні захворювання, наприклад, такі як діабет, ВІЛ-інфекцію, перебуває у складних соціально-економічних умовах, має шкідливі звички, зловживання алкоголем, куріння, живе або працює в місцях з підвищеним ризиком інфікування, це установи закритого типу, гуртожитки, лікарні тощо. Туберкульоз на ранніх стадіях може протікати безсимптомно і мати ознаки, схожі на звичайну застуду. Це кашель, слабкість, нічну пітливість, зниження ваги, підвищену температуру. Саме тому багато людей не звертають увагу на перші симптоми, а коли хвороба прогресує, лікування стає складнішим.
Потрібно знати, що в Україні діагностика туберкульозу є безкоштовною, і кожен може пройти флюорогічне обстеження у медичному закладі. Сучасні методи лікування дозволяють повністю вилікувати туберкульоз навіть у разі його стійких форм. Медикаментозна терапія є безкоштовною для всіх пацієнтів. В Україні туберкульоз лікують за сучасними європейськими стандартами, що базуються на доказовій медицині. У профілактиці туберкульозу вакцинація БЦЖ є невід'ємною складовою для дітей першого року життя. Регулярні медичні огляди та скринінгові обстеження є дуже важливими, особливо серед груп ризику. Використання сучасних методів діагностики, молекулярні тести, швидкі тести на туберкульоз, цифрова рентгенографія прискорюють виявлення туберкульозу. Кожен із нас може зробити свій внесок у боротьбу з туберкульозом. Проходьте регулярні медичні обстеження, це збереже ваше здоров'я. Будьте уважними до свого самопочуття, не ігноруйте навіть незначні симптоми хвороби та своєчасно звертайтесь до лікаря. Підтримуйте здоровий спосіб життя, це зміцнює імунітет і зменшує ризик захворіти. Поширюйте лише достовірну інформацію, не бійтеся говорити про туберкульоз, адже обізнаність допомагає врятувати життя. Підтримуйте людей, які лікуються, адже вони не становлять загрози для інших і є повноцінними членами громади. Дбайте про своє здоров'я і здоров'я своїх рідних і близьких. Разом ми зможемо перемогти туберкульоз. Дякую за увагу. Будьте здорові!